Привіт, Овни! Це гороскоп для вас на цей тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте серпня. Цього тижня ви можете отримати важливу новину. І вона може стосуватися як особистих стосунків, так і ваших дітей, власної справи чи відпочинку, творчості, якихось радісних подій. Вас можуть запросити на свято чи запропонують презентувати себе чи свій проєкт, щось прорекламувати. І варто на це погодитись. Ситуація може ніби повторитися з минулого. Наприклад, це вже було, але воно не завершилось, і зараз такий як другий етап чи другий шанс. Однак можуть страждати фінанси, стосунки з партнером чи здоров'я, тому зверніть на це свою пристальну увагу. Ймовірні великі витрати часто не заплановані та вимушені. Протягом тижня, ймовірно, нестабільний графік роботи, нестабільний прийом їжі або нестабільний сон, плюс у нас тільки відбулася повня, і вона також ще буде на нас декілька днів впливати. Плани чи ситуації з друзями можуть несподівано змінюватись, а ви можете завершувати навчання, переїжджати чи змінювати місце проживання, займатися вирішенням проблем, пов'язаних з батьками чи сім'єю. Ми пам'ятаємо, що зараз в нас ще йде період ретроградного Меркурія, тому ми не починаємо нічого нового, але ми можемо закінчувати справи, до яких ми, які ми почали раніше. Тобто ми можемо до них повернутися зараз, щоб закінчити. Однак всі зміни, які будуть, вони на краще, і попереду вас чекають нові перспективи, мрії та горизонти. До зустрічі наступного тижня!